Як вибрати наставника в мережевому? Перше, поспостерігай за людиною. Підпишись на її соцмережі, подивись, як вона подає інформацію. Взагалі, чи вона активна, чи вона стабільна, чи дуже часто вона випадає. І пам'ятай, якщо людина більше говорить про продукт, вона і тебе цьому буде навчати. Якщо ж більший акцент на бізнесі, значить, зможе навчити тебе чогось дуже цікавого, будувати свою команду, і заробляти і розвиватися. Друге, дивись, як наставник говорить про людей, про свою команду, про своїх партнерів, про навчання, про систему. Якщо у нього теплий відгук і він підкреслює важливість розвитку, значить, він дійсно веде людей, а не просто показує красиву картиночку. І головне, не ведись на успішний успіх. У бізнесі завжди є злети і падіння. І якщо наставник показує лише ідеальну картиночку, є ризик, що він зіб'є тебе з дороги. Твій наставник має показувати реальність і давати практику, а не лише красиві обіцянки і красиві кадри свого життя.